Доброго ранку, любі діточки! Почнемо наше заняття з привітання. Добрий день, мої малята! Рада всіх я вас вітати. Ось зібрались ми разом, наберем в долоні сміху і розсиплем всім на втіху. Я твій друг і ти мій друг, подаруєм настрій всім навкруг. Діточки, нас сьогодні запросила до себе королева в країну математики. Тож вирушаємо. І сувора, і солов'їна математики країна, праця тут іде завзято, вмій лиш спритно рахувати, додавати, віднімати, вмій збагнути все кмітливо, дати відповідь сміливо. Ледарів у нас немає, хто руки не піднімає. Вирушаємо у путь, нас цікаві речі ждуть. Тож вирушаємо у путь з діточками. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це був який рахунок? Правильно, прямий рахунок від меншого числа до більшого. А тепер давайте ми порахуємо в зворотньому напряму. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повторіть, будь ласка, який це був рахунок? Зворотній. Добре, давайте ще порахуємо порядковим рахунком. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Молодці, діточки. Ми дісталися до країни математики, але ж тут такі двері великі і такий великий на них замок, треба підібрати ключика. Гра називається «Підбери ключ до замка». Так, ключ під номером 3 відноситься до якого замочку? До замочку під номером 3. Ключ з номером 1 відноситься до замку з номером 1. Ключ під номером 5 відноситься до замку з номером 5. Ключ з номером 2 відноситься до замочку з номером 2. Ключ з номером 4 відноситься до замочку з номером 4.
Так, молодці, діточки. Ось вже нас зустрічає королева математика. Вона дозволяє погуляти по своїм володінням, але треба виконувати всі завдання, які будуть зустрічатися на нашому шляху. Головна умова – всі присутні повинні бути уважними, добре відповідати, охоче гратись, а проведуть нас казкові мурашки. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось вже перше завдання. Допоможи знайти свій будинок. Цуцик хоче знайти свій будинок. Подивіться на його ошийник. В нього яка геометрична фігурка? Коло. Тож він піде до будиночку з колом. У цього цуцика сердечко. Він буде шукати будиночок з сердечком. У цього цуцика ромб. І він піде до будиночку з ромбом. Цей цуцик має квадратик і піде до будиночку з квадратиком. У цього цуцика трикутничок, і він піде до трикутничка. Це в нас трапеція. І цуцик піде до будиночку з трапецією. Це овал. І цуцик піде до будиночку з овалом. А це прямокутник. Цуцик піде до будиночку з прямокутником. Впорались з завданням. Роздивіться уважно цей малюночок. Треба знайти в кімнаті предмети круглої, трикутної та квадратної форми. Починаємо з круглої форми. Ось у нас годинник у вигляді кола, сонечко кола, хмаринки кола багато, циферблат коло, навіть ручки у комода теж коло, і схожа подушка теж схожа на коло. Так, шукаємо трикутнички, пагорби у вигляді трикутничків. Ось ще один годинник, схожий на трикутник, вушка у котика трикутні, у песика схожі вушка трикутні.
Тепер шукаємо квадрати. Рамка квадратна у картини, само полотно, сама картина всередині квадратна, вазон під кактусом квадратний, подушки на дивані теж квадратні. Молодці. З яких геометричних фігур склали пташку? Порахуй їх. Давайте порахуємо трикутнички. Скільки їх? Три трикутнички. Давайте порахуємо овали. Скільки овалів? Шість овалів. Так, порахуємо кола. Скільки кол? Так, два кола. Молодці. Тепер весела рахівничка. Порахуйте ось таких пташок з таким великим дзьобом. Скільки їх? Правильно, чотири. Скільки фламінго? П'ять. Скільки горобчиків? Один. Скільки ворон? Три. Скільки жовтих пташок? Шість. Скільки морозив? Чотири. Скільки червоних папужок? Три. Восьминожків? Три. Блакитних папуг? Два. Лисичок скільки? Чотири. Скільки курочок? Чотири. Полуничок? Три. Кішечок? Дві. Пташок скільки? П'ять. Скільки ось таких звіряток? Шість. Скільки морських коників? Шість. Скільки акул? Три. Скільки риб? Дві. Скільки крабів? Чотири. Скільки дельфінів? П'ять. Молодці, діточки, впорались з цим завданням. Слідуюче завдання – назви зайве. Подивіться, що на цьому малюночку зайве. Олівець. Чому? Бо все інше – це фрукти. Що зайве? Грибочок зайвий. Бо все інше – це дикі тваринки. Так, тут що зайве? Квіточка зайва. Чому? Бо все інше – це іграшки.
На цьому малюнку що зайве? Подушка, бо все інше це меблі. Так, тут що зайве? Листочок, бо все інше це взуття. На цьому малюночку зайвий ключ, бо все інше це посуд. На цьому малюночку зайвий метелик, бо все інше це квіти. І з цим завданням впорались. Треба трохи відпочити. Сіли рівненько, рухаються тільки наші оченята. Починаємо рухати оченятами вгору вниз. Починаємо. Вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз. Тепер рухаємо вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Тепер робимо колові рухи в одну сторону, в іншу. Починаємо. 1, 2, 3. В іншу сторону. 1, 2, 3. І тепер оченятками покліпали, покліпали, покліпали трохи, покліпали. Молодці. Наші очка відпочили, можемо продовжувати далі. Гра називається «Знайди пару». Ось під номером 1 у нас такий чобіток. Знайдіть пару, назвіть його колір. Його пара – чобіток жовтого кольору. Так. Знайдіть пару номеру 2. Як це називається? Капці. Капці якого кольору? Правильно, зеленого. Так. Шукаємо пару номеру 3. Черевички якого кольору? Помаранчевого, правильно. Так, і шукаємо пару номеру 4. Чобітки якого кольору? Блакитного. Так. Слідуюче завдання. Шукаємо пару шкарпеточок, але для зручності будемо називати колір п'яточки. Ось подивіться, шукаємо пару для шкарпеточки під номером 1. Якого кольору треба підібрати шкарпеточку? Правильно, фіолетового кольору. Шукаємо шкарпеточку для номера 2. Якого кольору шкарпеточка?
П'яточка червона. Шукаємо пару для номера 3. Якого кольору п'яточка повинна бути? Жовта. І пару для номера 4 п'яточка рожева. І з цим завданням впорались. Молодці. Тепер в нас ось такий лабіринт. Ракеті треба вирушити у космос, але їй треба якось дістатися по цьому лабіринту до космосу. Ми з вами будемо називати напрямок, і ракета полетить у космос. Повторюйте разом зі мною. Вгору, направо, вниз, направо, вгору, наліво, вгору, направо, вгору, наліво, вгору, наліво, вниз, наліво, вниз, наліво, вгору, направо, вгору. Ось вже ракета в космосі. Молодці. На цьому малюночку песик хоче дістатися до свого друга котика. Рухаємося разом з ним. Вниз, наліво, вгору, наліво, вниз, направо, вниз, наліво, вниз, направо, вниз. Дісталися до котика. Молодці. Так, тепер будемо шукати сусідів. Подивіться, будь ласка, яке число стоїть після двійки. 3. Яке число стоїть після трійки? 4. Яке число між 4 та 6? 5. Так, яке число менше на 1 двійки? Одиничка. Яке число на 1 більше, ніж двійка? Число 3. Яке число більше на 1, ніж 4? 5. Яке число стоїть після 6? 7. Так, яке число перед двійкою?
1. Яке число стоїть перед п'ятіркою? 4. Яке число після п'ятірки? 6. Яке число стоїть між одиницею та трійкою? 2. Яке число стоїть між трійкою та п'ятіркою? 4. Яке число стоїть після п'ятірки? 6. Молодці. Королева математика запросила до себе своїх придворних клоунів і наказала розважати гостей. Тож клоуни запросили діточок до себе на виставу в цирк. І там виступав клоун-жонглер. Подивіться, будь ласка, і скажіть, скільки м'ячиків він підкидує? 5 м'ячиків. Якого кольору другий м'ячик? Фіолетовий. Якого кольору четвертий м'ячик? Блакитний. Скажіть, який за рахунком червоний м'ячик? Третій, червоний м'ячик, третій. Який за рахунком зелений м'ячик? Перший. Який за рахунком фіолетовий м'ячик? Другий. Якого кольору м'ячик між другим і четвертим? Червоного кольору. А за номером він який? Він третій. Молодці, діточки. Всі були дуже задоволені, було дуже цікаво, весело діточкам. А на завершення програми клоуни хотіли зробити подарунки дітям. Але клоун не знав, чи вистачить всім діточкам кульок. Тож давайте ми з вами порахуємо до трьох разом і подивимось, що ж то буде. Приготувались, починаємо рахувати. 1, 2, 3. Ось, всім вистачило кульок, навіть клоуну залишилася кулька. Подивіться, які всі діточки задоволені.
Ось і закінчилась наша подорож до країни математика. Я сподіваюсь, вам сподобалось. Королева математика задоволена, як ви відповідали. Вона каже, що ви молодці. Тому я і вона з вами прощається, і я з вами прощаюсь. Дякую за увагу. До побачення.